Вітаю всіх на каналі Природня кухня з Оксаною Барабаш. Сьогодні ми з любов'ю і радістю готуємо дуже корисний салат з дикоросами, який я назвала «Натхнення». Натхнення – це тому, що цей салат подарує вам безліч енергії, наснагу і ваш день стане насиченим та продуктивним. До салату ми додаємо дикі їстівні трави. Це листя яглиці, квіти гірчиці, гілочки портулаку. Рекомендую вам його скуштувати, він надзвичайно смачний. Та листя кривавнику. В основі звичайні та всім нам добре знайомі кабачок та редька. Цей салат ми готуємо дуже швидко. Кабачок і редьку нарізаємо довгими смужками на зразок спагетті. Потім до салату додаємо листя та квіти дикоросів, подрібнюючи їх руками. Готуємо заздалегідь заправку. Перемішуємо в чашці трошечки меду, конопляну олію, яблучний оцет та зерна гірчиці. Я люблю перемішувати руками. Можна перемісити двома дерев'яними ложками, для того, щоб салат був легким і повітряним. Посипаємо тертим пармезаном або іншим твердим сортом сиру, прикрашаємо квітами. І ось воно, ваше натхнення на цілий день. Бажаю всім приємного частування! З вами була Оксана Барабаш і Природня кухня. Рецепт ви знайдете під відео. Підписуйтесь, коментуйте, діліться враженнями. В наступному відео я розповім, як в домашніх умовах спекти розкішний, корисний хліб з цільного зерна на заквасці. Обнімаю серцем, будьте здорові та багаті!